Доброго раночку, друзі, з лісів Київщини. Так ранесенько, сьогодні вже ж і сонечко не так рано встає, бо осінь. Ми вибрались до лісу. Пройтись після дощику і подивитися, що тут є. Ви знаєте, зайшли і зайшли. Перший краснючок. Ще й такий гарний. Цей дощик тільки вчора у нас і пройшов, але так хочеться погуляти по природі перед роботою. Бачите, який? О! Він такий, бачите, такий світленький, молодий-молодий. Так дощик йому допоміг підрости швиденько. Тож я його забираю, йде до кошика, а вас запрошуємо прогулятися з нами ранковим лісом. Що знайдемо, все покажемо. Сподіваємося, що знайдемо, раз такого красення тільки що зустріли. То й прогуляємось, подишемо цим повітрям ранковим таким свіжим. І плюс покажемо вам, що знайшли. І взагалі наші ліси, і почаюємо зраночку так рано. А, запрошую, ходімте, друзі. Мокро після дощику, ого. Зустріла я якісь такі гриби цікаві. Бачите, які сидять. Такі тверденькі. Ось таку мають знизу структуру. Я не знаю, що це за гриб, але так вони мене поманили. Така парочка сидить. Дощик пройшов, Саша каже, ти вже так швидко хочеш гриби, тільки вчора дощ ішов. Щось не дуже клюють, але повітря, друзі, неймовірне. І так сьогодні буде, бачите, сонячно, яке гарне ясне небо. Та ще поки є час, насолоджуємося. Милуюся, так дихаю, іду по стежці. Подивіться, що зустріла. Ось одна. А далі так ще одна. Такі гарні бабки. А ну, буду дивитися їхню якість. Хороші, заберу. Так, а ну сестрицю її подивимося. Точно, що сестриця, дивіться, які однакові, як близнички. Хорошо, так гарненько. І прогулююсь, і такий кошик мій доповнюється. Тож забираю ці дві і рухаюсь далі цим лісом. Так, бачите, і чорничники в мене тут під ногами є.
Ранковий ліс – це щось неймовірне. Друзі, ви його бачите? Я як побачила, так зраділа. Погляньте. Який товстий. Я таких краснюків і не бачила. Ви подивіться на цю ногу. Ох ти який! О! Ось такий велетень. Друзі, вперше взагалі такого зустрічаю. Молодющі на ось такій товстеленній нозі. Дуже файний. Порадував так. Такі по вазі добре важить. Чудово, іде до кошика. Це так, бачите, в такій канавці в гіллі. А, не можу намилуватися. Красень. Добре, йдемо далі. Як пташки зранку щебечуть. Так я перейшла від цієї канавки по іншу сторону. Ви його бачите, так прикрився листочком. Сховався. Сховався, а Оксана його знайшла. Подивіться знову, які молоді. Ох, які ж ви чудові такі, товстоногі. Знаєте, друзі, так у гіллі і добре дуже й тримається. О, бачите як? Глибоко захований. О, <laughs> о, яка нога! Ого, які ти молодесенькі! Дуже гарний молодий краснюк. Так дякую, що ви мені пишете, що саме краснюк від слова краса. Ну як же? Правда ж краса? Оце, друзі, ранок, я вам скажу. Прогулявся і грибочка знайшов, надихався, то так можна буде з повними силами і на роботу йти. Дуже це любим, дуже. Який осінній вже ліс. Вже все працює, чуєте, й машини їдуть. Все гуде. А Оксана в лісі. Час ще є, хожу. Так трапились ось такі грузді великі. Бачите, ніхто таких і тут й не забрав.
Так по стежиці дивлюсь. І тут ось так вони є. Геть постаріли. Ніхто й не забрав. А тут ось я бачу, наче й молодий такий гарний. О! А тут гарний такий. Засолила ж я, друзі, дякую, що ділитеся. Ой, розламала вже. Подивлюся. Ого, яка нога. А, вже все, це й не гоже. Залишу. Але ось того разу, як я назбирала, дякую, що поділилися рецептами, як ви їх там солите, хто як готує, то я також засолила. Уже скоро можна буде куштувати. То в наших лісах грузді ростуть. Ой, як щебечуть. Так, іду далі. Ви погляньте на ці гілочки. Яка це милота. У ранковій росі так гарно. Молоді ці сосни. Так ходжу я вже в таких, бачите, березнячках. І так у цьому листячку золотавому. Сироїжку знайшла. Зелену. Зелені взагалі такі смачні. Дивіться, яка свіженька, тільки пролізла. Тут поряд немає. То так сьогодні, бачите, вже у мене у кошику знову асорті. А так, ви знаєте, приїхали ми цілеспрямовано по краснюки, бо ось в таких у нас зараз місцях зростають вони. Але щось і не так багато, як би хотілося. Може, гриби вже підуть після дощу? Так, а я пробираюсь далі. Ось оці кущі. Подивимось, що тут знайдемо. Зустріла знову сіроїжку. О, <laughs> молоденькі, такі чудові. Ой, зараз гілля мішає. Ось такі гарнесенькі, молоді. Дуже любимо їх смакувати. Ой, друзі, що я бачу? Я не знаю, чи вам звідси видно, а мені так він мелькнув. Цей карапузик. О, оце так ранок, оце так тішать. А я так уже жаліюсь, геть нема, геть немає. А дивіться, які. Ой, <laughs> їх тут два. Ось іще його такий малесенький братик-кіндратик. Заберу, заберу, бо дивіться, які вони молодюні. Ого! О! Ого! Грибничку прикриєм. Милота.
Знаєте, потроху-потроху в кошику у нас все більшає, та й буде смачна вечеря. Ой, дуже любимо їх смажені на петельні. О, краса! Доповнюють мій кошик. А я так цими канавками ще пройдусь. У травичці вони й в жару зростали. А так як уже зараз волога з'явилась, сподіваюсь, буде ще більше їх. Яке гарне листя, як осінь малює. Поманило воно мене, а тут, а тут бабка. А ну подивимось. Тонконога. Але нічого, піде до кошика. Бо сьогодні, друзі, забираємо все, що знаходимо. Так хочемо посмакувати свіжесеньких грибочків. Тому у кошику маємо асорті. Природа – найкращий художник. Які тільки не є кольори. Осінь дуже красива пора року. Хоча я люблю всі. Всі пори року прекрасні. Бачите, де хожу? Так ще трохи-трохи будемо переходити туди, до більш такого високого лісу, бо зранку геть там було темно. Сонечко прокидається пізно. Сьогодні прокинулось шоста година ранку, тридцять шість хвилин. Тому час ще трішки є. Ходимо, а далі на чай. Гарно чути так спів пташок. Я так під деревом помітила червоного мухомора. І зраділа. Полізли мухомори, будуть рости гриби. То так треба чекати після цього дощику. Та йти вже в місця, де зростають білі гриби. Тому будемо, як і ти, і вас обов'язково, друзі, запросимо. Милуюся. Хто? Кози? Ану, побачу, друзі. Саша каже, кози ходять. У нас тут їх так багато. Ану, зараз глянемо.
Ану, ану, через поле. Де ти бач? Так я й не добігла, друзі, не встигла. Побігли наші кізки ховатися до лісу. Хай біжать, а ми ще шукаємо гриби. Може, ще їх і зустрінемо. Ранок в лісі. Як гарно навкруги, так сонечко пробиває. Не можу намилуватися і не можу вам передати, як же тут ароматно у цих молодих соснах, бо так зараз вже вийшла сюди. Так поки милувалася, навкруги все розглядала, побачила грибочка такого гарного. Ой, наче й не один. Ану. А ні, один, бо другий то листочок. А так вони, ці грибочки, маскуються під це осіннє листячко. Це у нас бабка. Ось така. Забираю. А ще зі мною тут якась пташинка така щебече, наче розмовляє. Так, бачите, як вітер розгулюється. Милувалася би, милувалася. Природа надає сили, перезавантажує. Як не милуватися? Так сонечко проблискує, роса ця так виблискує на гілочках. Дуже гарно. А я поспішаю, бо скоро вже чай пити та на роботу збиратися. Так вийшла я вже в такий могутній ліс, де великі такі сосни. Так, бачите, і повалля тут трохи є, але більш-менш чисто, тому що є в нас такі ліси, де вітер он скільки дерев наваляв, все в поваллях. Та я вже так і до дороги вийшла. Перейдемо зараз ще в один ліс, подивимося, можливо, там щось знайдемо. Та й будемо шукати собі місце, де б то його почаювати, щоб милуватися і вам показати і кошик, що назбирали, і красу нашого Полісся рідного. Далі, так бачите, в яр, вниз, вниз. Та й буду виходити до іншого лісу.
Вийшла я з того такого лісу, переходимо в інший. Тут так є великі дерева, а далі молоді такі посадки. Думаю, там і почаюємо. І так ось цією тако стежкою прямую. Зустріла маслюка. Такі, знаєте, я б сказала, може, й старий, зараз потрогаю. А ні, не, наче й не м'які такі, щоб... Зараз подивлюсь, на якій такій нозі товстій. Ого, поласували його. Точно, що старий. Його залишу. Хай залишається в лісі, а так буду рухатися до того молодого лісу. Пройдемося там, можливо, маслюка якого знайдемо. Та вже й скоро збиратися. Так час швидко летить. Скоро на роботу. Неймовірне повітря. Дихати, дихати, не надихатись. Краса рідного краю. Радію, що так є висаджених лісів у нас. Бо далі, бачите, які могутні ліс великий. А тут такі гарні молоді сосни. Так у них і вирішили зупинитися, почаювати. Бо тут так гарний вигляд і на великий ліс. Повітря таке неймовірне, а далі такі лани, знаєте, як у віршах, широкополі. Тож запрошую вас почаювати з нами. І кошик покажу. Такий ранковий. Тиша. Дуже люблю цей молодий ліс. Ну що ж, друзі, ось і ранковий чайочок. Хай так охолоне. Я вам покажу наш кошик. Так, знаєте, добре ми мотанули круг, а грибів мало. Але є такі, що дуже нас потішили. Ці такі ось чудові, молодесенькі. Ну такі товсті ці краснючки, <laughs> я таких ну не зустрічала вперше.
Так не вдалося нам тих кізок побачити, <laughs> бо вже як сполохали їх, то як побігли, але в нас дуже багато насправді живе в лісах кіз. То ми будемо чаювати, лісу подякуємо, що нас потішив і так гарно, привітно прийняв у цей ранок. То будемо збиратися вже на, на роботу. Знаєте, перезавантаження, такий підеш з піднесеним настроєм, то, тож і вам усім бажаю гарного піднесеного настрою, миру нам, тихого-тихого всім і продуктивного дня. До нових зустрічей, друзі. До побачення. А ми чаюємо і на роботу. Який на мене дивиться, і ви знаєте, друзі, я так думаю, що це справжній гриб. А ну йди подивимось. Дивіться? Ха-ха, справжній гриб. Ну що ти, як хочеш уже виходить з лісу, треба на роботу йти. Так гриби вже мені мелькають. Чудовий такий цей піде на сушку. Файний ранок, знаєте, хоч і промокли до нитки, бо дуже мокро. Але потішив ранок, потішив, то грибочок до кошика, а Оксана на роботу. Вже точно їдемо. До нових зустрічей. Друзі, ну ви бачите, вже вийшла майже на дорогу, вже все. На тобі гриб, я вже і вам до побачення два рази сказала, але ж не могла не показати. Дивіться, які гарнесенькі. Краснюк. О, о, отакі вони. Неймовірні, молоді, товстуни. Бо я не знаю, як це ще сказати. Це справжній такий товстун понад дорогою. То вже до кошика, а ми точно до машини і на роботу, Оксана.